Вперше до центру разом з дітьми прийшла Аліна Кузнєцова. Каже, хоче відволікти малечу. Поки син у психолога, жінка з донечкою теж знайшли собі заняття.
Вона взагалі сьогодні ось молодець. <laughs> Вона в нас погралася там і на карематах. Плануємо записатися, ще прийти, бо, ну, думаю, дитині буде так чим зайнятися, да, влітку, бо не завжди, да, є змога прямо от з дітками, скажімо, однолітками, да, чи якось прям, ну, погратися, бо класи ж вже зачинені, да, так, а так от буде йому, скажімо, і спілкування, і якесь заняття корисне, і плюс психологи, да, дуже, ну, з дітками працюють, я думаю, це їм, ну, на користь.
У центрі як індивідуальні, так і групові заняття. Заспокоїтись і впорядкувати думки пропонують на майстер-класах з нейрографіки.
Прийшла трохи знервована, спробувала нейрографіку, малювання нейроліній мене трохи заспокоїло. Це для мене про спокій, про рівновагу, про те, щоб відпустити контроль, бо він мені у житті дуже заважає.
Група може бути кожного разу різна. Ми працюємо із різними віковими категоріями. Це можуть бути і жінки, і чоловіки, різні вразливі категорії.
Спеціалісти центру також працюють із батьками. Наприклад, допомагають в тому, як краще розуміти потреби дітей, а ще навчають спілкуванню у родині.
Родини військовослужбовців обов'язково. Можливо, групи ветеранів. Ми сподіваємося, що вони до нас будуть приходити і отримувати тут розвантаження, емоційне розвантаження, так, перезагрузку. Ми сподіваємося, що ми будемо їм в нагоді при їх адаптації майбутнього цивільного так життя.
Тут працюють менеджер, психологи, фахівці з питань соціальних виплат та підготовки документів.
Ми очікуємо, що даний простір і фахівці в ньому стануть такою фаховою підтримкою для мешканців громади, які постраждали внаслідок воєнних дій. Ми очікуємо, що буде багато людей, це приблизно триста-чотириста осіб на місяць.
Тут не просто про поговорити, а тут тебе будуть супроводжувати до того моменту, допоки твоє питання не буде вирішено. Тому е- прекрасно, що є така локація, вона буде популярною, на мій погляд, і будемо сподіватися, що ЮНІСЕФ допоможе нам відкрити ще, можливо, додаткові такі центри життєстійкості, щоб підтримувати людей, тому що люди – наша найбільша цінність.
Простір повністю інклюзивний. Тут є підйомник для маломобільних людей, тактильна плитка, зручні вбиральні. І це вже двісті двадцять дев'ятий центр життєстійкості в Україні. Його створили за програмою «Ти як?», а підтримують роботу міжнародні партнери ЮНІСЕФ та уряд Німеччини. Аліна Мельничук, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.